У селі Сьомаки Луцької громади мешканці потруїли вуличних собак, щоб ті не крали курей. Про цей жахливий інцидент повідомило комунальне підприємство «Ласка». Днями до них надійшов виклик про нових собак біля ферми в селі Сьомаки Луцької громади. Наступного дня бригада ловців виїхала за вказаною адресою, проте собак там не знайшли. Поспілкувавшись із мешканцями, працівники «Ласки» з'ясували страшні подробиці. Виявляється, місцеві підсипали собакам щурячої отрути, аби тварини не крали їхніх курочок.
Нащо ви травили собак вчора?
Того, що біда в селі. А що нам робити з курми, скажіть? Що їх закрити і тримати всю життя? Як?
І що, а що ви, який ви яд давали їм?
Як і я, то той, що щурам.
Да.
Я давала, да.
Щурачий, да? Ви знаєте, як потім собака буде мучитись?
А от йому нічого не робиться, як бачите.
Ні, то їй зразу не робиться. Вже, бачите, одна бігає, а двох вже нема.
Вони напились по сусідству, миска води були, напились, її холєра не бере.
Да.
Нічого їм не буде, не переживай.
То кажете, щурача трутка.
Давали, яку хочете. Хто яку хотів, таку давав.
Як бачимо, жінка на відео не бачить у своїх діях нічого поганого, адже вважає, що отруїти собаку не страшніше, ніж застрелити, що, на її думку, буцімто і роблять працівники КП «Ласка». Зазначимо, що журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» були присутні при одному із відловів безпритульних собак у Луцьку і бачили, як цей процес відбувається і чим насправді стріляють у собак. Працівники «Ласки» вводять їм нешкідливе снодійне за допомогою шприцемета, стерилізують та відпускають. Однак, ймовірно, жителі Сьомаків вирішили, що краще, аби тварини померли у муках. Телеканал «Конкурент ТВ» звернувся за коментарем з цього приводу до поліції. У секторі комунікації нам повідомили, що тіл вбитих псів знайдено не було. Також правоохоронці поспілкувалися із тією жінкою, яка зізнавалася в отруєнні собак на відео. Поліції вона заявила, що так вона буцімто просто пожартувала.